Те, що суддю, який розглядає справу е, васильківських хлопців, е, вже готують на підвищення, можна передбачити те, який він вирок буде виносити по цій справі. Власне, через те, що він вислужиться перед режимом, який сьогодні є при владі, засудить хлопців, йому і його і можна передбачити, що його за це і просувають по його службовій лінії. І, звичайно, що ми побачимо, зараз зарано говорити про те, яким буде цей вирок, ось, але зважаючи на те, що мені відомо про відсутність по тій справі будь-яких доказів, якщо на днях буде винесено обвинувальний вирок і хлопців буде засуджено, то ці мої припущення, які я сказав про те, що цей суддя буде підвищений, вони таки справдяться.